Так, від іголки трохи відійшли, і тут такий сигнал 70. Я вже його бачив, відрив. А це от такий його кусок. От такий оплавиш здоровенний. Я його потер, а воно он блистить. Я думаю, що це оплавиш срібла з форм. Його помити треба. Це остатки срібла. Виплавляли вони тут що-то. Да, це срібло. Це остатки срібла, такий його кусок. Срібло, срібло, 100%. Вон блистить як. Забираємо, помиємо дома, провіримо.